Ми знаходимося в Спаському розсаднику, і так, це верба акційна, яка має супер ціну двісті п'ятдесят гривень. І це роздріб, зверніть увагу. Е, переді мною верба щеплена Кілмарнок. Е, в неї дуже величезні котики, гарна розгалужена крона плакучої форми. Так само вона зі штампом сто п'ятдесят, сто вісімдесят і трошки є сто двадцять, продається за такою ціною. Ця партія найстарша, її не так багато, тому кому взагалі не терпить, хто місцевий, можете їхати прямо зараз її обрати, відставити, і вона там вас зачекається, дочекається або вдома поставити. Якщо це пересилка, ви бачите, що в неї доволі велика крона, нам прийдеться будувати конструкцію тубус, тож е, десь відправка буде вартувати трошки більше, ніж саме дерево, двісті п'ятдесят триста, скоріше гривень за одне дерево. Тобто або зміріться з цим, але зробити ми нічого не можемо, бо е, ну, доставки там якимись повітряними силами через Google мапи ми не робимо, вибачте. Тобто це от єдиний такий шлях, це на питання там одну-дві, і мінімальне замовлення складає п'ятсот гривень. А, тож, ще яке питання? Якої висоти дерева? Дивіться, коли ми маємо плакучу щеплену форму, саме плакучу, то її висотою є висота її щеплення, її прививки, це її штамп, тобто вище, ніж сто п'ятдесят, сто вісімдесят, відповідно, або сто двадцять сантиметрів відносно від того, який штамп був при щепленні, вона не буде, тобто це її висота. Якщо ви питаєте за Хакура Нішики, вона має кулясту форму і вона вже буде висоту розвиватися згідно діаметра своєї крони, як кулька. В даному випадку це максимальна висота. Ще вона з закритою кореневою. Коли можемо висаджувати? Висаджувати можемо будь-коли, коли нам буде це зручно, коли зручно копати яму, чим раніше, тим краще. От, гуртова ціна відрізняється навіть від ціни двісті п'ятдесят гривень, і тут якраз варто робити бронювання, бо на гурт її вже буде і не так багато. Всім іншим вистачить і так буде на садових центрах. Тож, нагадуємо, верба Кілмарнок, офігенська ціна двісті п'ятдесят гривень, бездоганної якості дерева з закритою кореневою системою. Звертайтеся, пока!